Легенда про народження синьо-жовтого прапора. У часи, коли над Руссю гриміли копита монгольських орд, а західні землі спокушали королі й князі Європи, на троні Галицько-Волинського князівства сидів мужній володар, князь Данило Романович, знаний як Данило Галицький. Його ім'я стало символом сили та мудрості, а серце палало бажанням єдності для рідної землі. Рік був 1253. Ординські загони, що палили міста і несли розпач, були відбиті на берегах Стиру. Утомлений після бою, Данило піднявся на пагорб, що здіймався над родючими волинськими полями. Перед ним розкинулося небо, безмежне, як мрія, глибоке й чисте, мов Божий погляд. Під ногами золотилися ниви, хвилясті від вітру, наче сонячне море, що обіцяло життя й достаток. І саме тоді сталося диво. Хроніки мовчать, але народна пам'ять береже переказ. Перед князем у сяйві небесного світла постав золотий лев, гордий, величний, з гривою, що виблискувала, наче саме сонце. Він ступав небесним простором і рикав так, що здригнулася земля. Данило схилив голову і промовив: «Сині небеса – це наша воля, наш дух, що ніхто не скує. А золото нив – то наша сила й добробут. У цих барвах душа землі руської». Так народився знак, що мав об'єднати воїнів і нагадувати їм про святе призначення. Майстри виготовили герб – золотий лев на синьому тлі, і він замайорів на стягах Галицько-Волинського князівства. Цей лев, за свідченням печаток та монет 13 століття, став не лише символом князівської влади, а й образом Христа-охоронця, що оберігає Русь від темряви. Минали століття, монголи щезли, королівства падали, але барви неба й пшениці жили в народних орнаментах, у козацьких прапорах, у вишиваних рушниках, що прикрашали хати. На хоругвах полків Хмельницького миготіли ті самі відтінки – синій, як небесний купол, і жовтий, як сонце над степами. Та справжнє воскресіння кольорів відбулося в часи революційної весни народів 1848 року. Львів, серце Галичини, сколихнувся від передчуття волі. На ратуші вперше замайорів синьо-жовтий стяг, піднятий головною Руською радою, першим політичним голосом українців у новітній історії. Його творці, нащадки героїв Галицької Русі, знали: ці кольори не випадкові. Вони йшли від княжих гербів, від левів Данила, від неба й пшениці. А коли 1918 року постала Українська Народна Республіка, саме ці барви стали її прапором.
Під ним йшли в бій січові стрільці, гинули під Крутами, а згодом із ним у серці поверталися додому вояки УПА. І навіть у 20 столітті, коли більшовицький морок намагався стерти пам'ять, синьо-жовті кольори горіли у серцях, мов полум'я. Кажуть, що прапор – то не просто тканина. Це молитва, яку несе вітер. Це легенда, що проростає крізь віки. І коли сьогодні над вільною Україною розгортається синьо-жовтий стяг, він нагадує про той далекий день, коли князь Данило дивився на небо й ниви та бачив у них майбутнє народу. Синє – то свобода, жовте – то життя. Разом – Україна!
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.